Поїхали. Так, я запишу, потім тобі скину. Так, дивимося. Значить, оце Левченко, рамка, да? З рамки. Що ти? Да, ні, не удаляй, ну ти його не печатай. Завдання не удаляй, а ти його не печатай. Ні, нумерація тоді зіб'ється. Отут должна бути 4, да? Отут верстат, отут кількість сторінок загальна должна бути, так? От, отут 46 група. Так, вступ, сверлильний верстат. Така, як є, така, як оце є. Титулка перша і так далі, четверта, получається, дивися, вступ должна бути п'ята, ну дивимось, п'ята і так далі. Оці точечки подобавляєш їх, отак, точечки подобавляєш. От, щоб вони стояли. Що сильно критично? І ще раз, що сильно критично? Да, сильно. Так, дивися тепер тут. Значить, форматування, дивись, показую. Значить, титулка должна бути по ширині, так, і абзац одиницька. Отак должно бути. Так, оцей текст повинен бути по ширині. Ось я включив по ширині, абзац одиничка. Так, технічна характеристика робиться з великої букви. Так, технічна характеристика верстата моделі ГС 2112. В тебе така модель? Точно? Ой, господи, зараз подивимося, де воно тут. Ну ладно, будемо надіятися, що в тебе є. Так, вступ пішло далі. Отут дивися. Отут ось должно бути. Заходжу я в эту саму в рамочку. В тебе отут должен бути варіант. Ось я заходжу, бачиш? Варіант должен бути не нульовий, а який 20-й. Угу. Виходимо, і воно тепер скрізь двадцятка вискочить. Далі. Отут у нас що це за шрифт? Дивимося. 12-й. Ну, взагалі-то желательно, щоб був у тебе він 14-й. Ну, в принципі, не забороняється. Все, за це питань немає. Далі. Отут дивися. Знову ж таки, по ширині. Абзац одиниця. Що воно в тебе тут? Воно в тебе тут, хто зна що стало. Отак, абзац одиниця. Так ось повинно бути. І по ширині. Отак ось должно бути. Ось, бачив, я на этом роблю, да? Отут у тебе, що воно в тебе тут? Отут воно у тебе пригнуло, ти сформатував. Отак повинно бути всі абзаци, все це. Так, шпиндель, шліцом, поїхали. Єсть. Так, отут розрив правильно. А оце що таке? Дивись, отак береш, засвічуєш його.
Так, оце ж я показую. І потім ось ось, бачиш, на лінієчки його раз отак подвинув. Ставив на этот, а цей на одиничку. А якщо оці далеко уйшли ось лінії, отут отак ось, отак клац, і воно все стало красиво. Так, далі. Це все на лінійки подивиться, ось воно метка. Далі. Отут 1.4 не можна, щоб був із тим розділом зв'язаний, розділом попередньо зв'язаний. Значить, ставимо, дивися, курсор, вставлення, таблиця, сторінки, розрив сторінки. Скинув, так, ось бачиш. І отак, якщо в тебе включено на основному оцей ось флажок, то в тебе отут же должно бути написано розрив сторінки. Отак треба. Оце люди не вміють його робити. Так, отут повинен бути абзац одиниця, а сам текст ось сюди виставляється, тоді абзац отак одиниця повинен. Кожний розділ форматів. Оце бач, формативно неправильно. Отак беремо, засвічуємо, знову ж таки. Беремо, ставимо на край, а абзац одиницю. Ось воно так красиво повинно бути. Так, я поки що текст не читаю. Да? Так, от, значить, должно бути кожного розділу мінімум дві сторінки. В тебе одна, значить, шукаєш інформацію у мене в класрумі і вставляєш. Так, отут вставлення, знову ж таки. А я не спішу, а що ти? Так, а що ж, це мені якісь претензії? Та ні, є ми вимоги, ми ж їх не можемо міняти. Пиши заяву на ім'я директора, що тобі в зв'язку з тим, що ти там. Це саме. Ну я ж показав. Так, що це за А, Б, С, Д, Е, Ф? Що це таке? Що це ти чудив тут? Що це таке? Що це за ужас? Оце ось що це за ужас? Типа нумерація. Значить, дивись, на основному ширина. Так, отут одиниця. Тут у нас що? Полтора должно бути, бачиш, 15. Дальше макет. Ось не 10 pt, а 0 pt должно бути. Так, і отут воно красиво все є. Рисунок 1.5, принципова схема верстата. Якого верстата? Якого написати? Ну, це ж напишеш. Далі, ось дивися, розділ 1.5 закінчився, ставимо курсор, вставлення, сторінки, розрив сторінки, і тут пішло сюди. Далі. Знову ж таки, я ж сказав, все повинно бути по ширині, основна, по ширині, абзац, одиниця для всіх. Так, де?
Ну, вообще-то, да, по ширині з абзаца должно бути, да. Ну, там я не буду до цього підглядати. Так, отут, де слово «де», бачиш, воно должно бути без абзаца. Отак воно должно бути. Далі, отут у тебе щось з форматуванням не то. Отак я засвітив, перевірив. Тут на полтора, а макет у нас отут ноліка нема. Отак нолік должен бути. Далі. Дивимося отут. 77. Ну, варіанти я не перевіряю поки що ж так. Дивимося. Да, всі формули повинні бути посередині. Слово «де» без абзаца отак повинно бути. Да? 34, 98, 109, 30, 34. Так, а що в тебе оце 34? Що це таке 34? А 30 тоді що? Там 30, там 34. Ти ж определись, що ти хочеш. Чи красивим, чи умним. А 0,26 і 0,25, що це таке? Ну, то есть тут 0,26, тут 0,25, щось ти. Ну, це ж дивися, це сторінка вже виходить 16, да? Ну, я тобі оцю запись роблю, я потім тобі його скину. Далі дивимося, де отут правильно зроблено. Вийшов те 454, отут n дорівнює 450. Отут ось обов'язково, оце нікого, блін. Отут дорівнює треба поставити. N дорівнює 450 з додатку. Потім ти його вставив сюди 30. Ну, навіть ж тебе діаметр 30, я ж не знаю. Ну, я не знаю, дивися, я ж по завданню, і ось 0,26. То, наверное, ж 0,26, ти розберися, що у тебе там. От. Ну, це вже ж твої заботи, ти ж розумієш, що отут пробіли, ну, можна було не ставити, ну, поставити. Оце де, головне, мені де должно бути отут стояти, так? Зачем ти отут пробіли? Ну, хай будуть, хочеш, хай будуть. Далі. Де сам верстат? Ось наш на 15, а в тебе вийшло скільки? А в тебе вийшло на 9, 84. В тебе вийшло ж 9, 84. Ні-ні-ні, такі великі запаси не пойдет. На 11 бери. Ну так а що тобі делать? Бери потихоньку считай. Дима, давай будем. Дима, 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 давай так, ти закончиш коледж, да, з красним дипломом, прийдеш до директора, скажеш: «Нізовцев поганий викладач, ставте мене», і будеш тоді рішати, що кому ставити. Та щас давай оце ж так.
Діма, є вимоги, я працюю згідно вимог. Пожалуйста, на 11 кВт є этот самий, зробити і все. Все, розшифровка. Діма, ну я ж не спішу, підождем, нічого страшного. Це все робиться там в 6 секунд діла. Так. Ось дивись, опять те розділ. Ну, хай розділ цей можна було б з нового начати, звісно. Ну, ти отсюда начав. Що ти тут робиш? 2 множиш на P нульове. А яке в тебе P нульове отут? А дивися, я тобі поясню, Діма. П нульове ось перша формула. І ти ось считав, в тебе 13 845. Значить, от, щоб ти розібрався, його надо взяти і вписати ось сюди. 13 850 помножити на 2, ну ніяк 16 тисяч не вийде. Понімаєш, яка ситуація? Ну, П нульове, це перший розрахунок, ти тут не помилився. Це перше, що яку ти цифру считаєш, ось П нульове формула і ось П нульове розрахунок. 13 845. І потім, а яке в тебе S нульове? В тебе S нульове или 0,25, или 0,26, ти зараз сам не розберешся, да? Ну, потім подивишся по варіантам. Ну, отут де 0,25, а отут 0,26. Я не знаю, яке ти. І ось написано 0,26 подачу. І оцю подачу множимо на 6, там по формулі, як написано, прямо пишеш 0,26 множиш. От, і тоді підставляєш два числа, ці залишаєш, считаєш 51 получилося. Вибираєш 0,55 на 1000. І кажу, тут у тебе шрифт, Діма, дивися, ми отак засвідчимо основне. У тебе шрифт, бач, Калібрі, а должно бути обов'язково Times New Roman, і шрифт не можна 11, максимум можна 12, а взагалі то 14. Це все робиться, воно там стане, нікуди не пригне. Продовження таблиці все одно в тебе є, оце повинно бути. Да? Значить, дивися, потім оці співвідношення струмів І на У, І, потім ти ж будеш використовувати. Оці метри квадратні, а, ну воно метри квадратні, там щось двойка ця должна бути метри квадратні. Отут воно не метри квадратні, отак воно должно бути. Метри квадратні, он я тобі зробив. Так, отут розшифрування, маркування, молодець. Так, тільки отакі тире не можна. Так, це дефіси, треба обов'язково таке довгеньке должно бути тире. Для цього ставиш після пробіла букву і цифру. Ось дивися, ось це коротке, да, це дефіс називається. Буква, пробіл, і воно в тебе стає длинненьким. От таке должно бути. Тобто обов'язково тире. Так, рисунок 1621, вигляд двигунів. Далі рисунок 622, креслення двигунів АІР. Далі оце 163 розрахунок. Так, отут 3108 ти взяв згідно варіанту, я сподіваюся. Точно.
Так, тебе варіант 20, да? Ми опускаємося вниз. Варіант 20, 3108, да? А ми з тобою дивилися тільки що. 3108, так. 3108 і 9810. Дивимося сюди. 98. Ось дивися, 98 23 в тебе, бачиш ось? 98 23, а в тебе не те, в тебе 98 10. Ну, поміняєш, так? 1,2 ти вибрав 1,5 на 3000 оборотів. 24. Угу. Так, опять же ж ти отут розшифрування, отут тирешки виставиш. Так, є таке. Далі, отут. Отак, знову ж таки, по ширині. Отак ось одиничка, абзацик. Все красиво. На 15 на это. Ну, я перевіряю це, там хто за що в тебе получиться, будемо дивитися. Так, 29, 30, 4, дивимося, 34, множимо, 43, вибираємо на 50. Ой-ой-ой, дивися, Діма, оце не можна. Значить, ми беремо так, засвічуємо. Так, і тут обов'язково ось полтора повинен бути. Так, а макет должен бути нульом. Да? Абзац должен бути одиничка. Оці всі точечки ти вибираєш, так. Оце все красним не должно бути, щоб воно не було красним. Дивися, ми отак його все засвічуємо, те, що красним, так. І потім ми його, що ж тут воно повиставляло, о Боже, це я стільки записів веду, да? І отут ось російська мова, нажимаємо на російську мову, так. І воно вискакує нам російська, а ми не хочемо російську, ми хочемо українську. Нажали он українська, окей. І воно настало без ніяких, вибирається, а воно чогось знову ж таки російська, тому що ми його неправильно вибрали. Ще раз, автоматичний вимикач, засвічуємо, так, російська, нажимаємо українська наша мова і робимо ОК. А воно переключається все одно на російське. Щось у тебе з текстом непонятно. Що воно в тебе? Воно должно переключатися ось українська. Не перевіряти правопис. Визначати мову автоматично. Оцю ось галочку знімаємо. Окей. Не знаю, чого воно. Це саме воно должно українська, да? А чого ж воно окей? А чого воно не підкреслює, не знаю. Так, добре, отут. Давай повбираємо його.
Оці штучки. Так. Отут у нас повинно бути посчитано пусковий струм кожного із двигунів. Ми з тобою посчитали, ось дивися, 1,30 на 7,5, так? Отут у нас, якщо ти вибрав D, 50 на 10, 500 більше 225. А ще остальні два двигуни теж треба їх порахувати. А чого вони в тебе не пораховані? Ну, може, вони в тебе тут далі пораховані. Ну, тут тире должно бути, а не дефіс. Так, дивимося. На 50, D, 4, а це ж теплове реле. Така. Оце ж те ж саме шрифт, дивися, шрифт. Ото правильно розчитано, да. Тільки, та правильно, тільки ж треба считати три двигуна. Тобто сам автоматичний вимикач посчитано правильно. Не пойму, чого воно в тебе російську, воно в тебе показує постійно російську. Должно бути українська мова. Тільки тут же ж треба посчитати, треба його посчитати. Три рази, ось ти считаєш, 30 на 7,5, потім береш другий двигун і номінальне множиш на співвідношення І на І, і третій раз і номінальне третього двигуна на І на І. Три рази посчитаєш, бо далі теплове реле треба вибирати згідно тих розрахунків. А дивимося, що у тебе. Ось воно, бачиш? І двигуна на І номінальне, і на І на І. 30 на 7,5, 2,5, 90. Отут треба писати ампер. Да? Ну, і ось дивися. І зараз ми з тобою дивимося. Диви, в тебе 80 більше, ніж 90. Ну такого ж не буває. Ти арифметику учив. 100 тут треба ставити. Так. Для другого двигуна 1,8 на 4, 7, 2, 3, 3, 25. Чого 25? Следующий по рангу 6,3. 6,3. Так. Не менше, ніж 6,3. І тут вийшло 9, значить, слідуючий по рангу у нас виходить 10. Але як будеш вибирати, там треба дивитися технічні характеристики. Можливо, такого низького нема значення, а може бути там на 16 чи на 25. Нічого страшного, аби не менше оцих значень, що ми розрахували. Тут багато дуже цифр після коми теж не нужно. Отут же ж дивися, Дім. Оце ж отут нулі повинні бути, а отут в основному повинно бути полтора. Це ж така вимога на форматування. Так, отут табличка. Значить, дивимося, 29, 23, 32 підходи. РТЛ-ку ти вибираєш. Хай буде, хорошо. Дальше тут РТЛ 1,5, 2,6, 1,07. Тут у нас РТЛ на 3,45, 2,4, 4. Ну, начебто все правильно, тільки ж тепер, якщо ти вибрав РТЛ, обов'язково контактори повинні бути ПМЛ. ПМЛ знову ж таки.
Ось, оце ми засвічуємо все, та, світимо його так усе. Да, Діма? І знову ж таки на полтора, отут я записую, я потім це саме. І макет должна бути тут нолик. Все красиво є. Дивимося, що тут у тебе ПМЛ. Ой, позначення тип. Так, а отут же марка должна бути. Марка ПМЛ, ПМЛ, ПМЛ. Марка должна бути. Тобто отут проведеш лінію, як це робиться. Дивися, вставлення, таблиця. Накреслити таблицю. Оп. Позначення. А тут ти пишеш тоді марка, модель. Модель, як називається, ПМЛ 3500 і так далі. Отак воно должно бути. Так, тут напруга, тут число силових контактів, тут струм силових контактів, так, а номінальний струм, а, це що, а, ПМЛ, все, все, так, достатньо. Тільки нормально зробиш, що воно в тебе оцей потягнувся, я не знаю. Якщо ПМЛ 350, ну це не треба. От. 350, ось ти ж його. Взагалі технічну характеристику треба з сайту було взяти, да? Та поставити. Далі, вибір запобіжників. Знову ж таки, розрив, вставка, сторінка, розрив сторінки, отак. І тоді підтягуєш уверх. Вибір запобіжників. Давай подивимося. 7,5 на 30. Ще оті три, дві формули по двигуну теж вставляєш. Так, що у нас тут 90? Ну ми ж посчитали 90, що в тебе тут? Ти вибрав який запобіжник? Тільки один, а другий, а ще два. А, ось ти далі считав, да. Все молодець, так оце ж його ж должно воно ж бути отформатироване. Ну, ёлки-метёлки. Так, то есть по ширині, отут полтора, макет, нулі. Так, і лінієчка отак подвигаємо. О, а де в нас не можна, от сюди ми ось там. Тут технічна характеристика таблиці 8. Ну, хай воно тільки не в таблиці 8, а таблиця 1752. До таблиці 1752, да. Так, тут так само отформатируєш, я вже не показую, щоб тебе не задержувати. Так. Ну так, я дивлюся, все непогано, тільки отформатирую. Далі, отут вибір кнопок керування. Обов'язково це новий розділ, соответственно, повинен бути розрив. Отак, розрив. Із розрива починаєш новий розділ, потім же ж там сторінки розставиш. Хай буде все, я не проти, хай ти молодець, тут кнопок повибирав. Далі, вибір перерізів теж, це з нової строчки, значить, вставлення сторінки.
Да хай так буде все, тільки ж отформатируй його по-человечески. Так. Отут же ж дивися, тут же ж не полтора. Ну, ёлки-метёлки. Дивимося. Основна отут ось полтора должна бути. І макеті должно бути нулі. От. Так, дивимося 40 на 50, що ти вибрав тут. Опять же ж кабелі, ВНГГ 5 на. Ну, от форматуєш, я вже тут не зупиняюся, щоб тебе не задержувати. Де воно тут? Де ось? На 10, да? Все правильно. 1,85, 1,07, 34. Все, тут нормально, тільки от форматуєш. Так, оцей рисунок красивий, тут Левченко підписаний. Все. Далі, отут, що воно в тебе знову ж таки? Воно должно бути основне отут. Полтора, макет, нулі. Так, розгляд, що воно отут у тебе злізло? Візьми його так, засвіти. Засвітив його так. Раз, потім от сюди, отак раз, де воно? Ось, бачиш, лінієчка, його так потягнув раз, а те кудись ушло непонятно. А ми його так ось раз, все воно буде красиве, отак ось раз його, от, і воно стає. Ну, так, що це? Розрахунок двигуна. Ти тут же ж варіант той взяв, да? Ну тобі от форматирує. Ти побачиш, як я форматирую? Отут нулі. Я ж тобі його записав, да, то есть подивися в записі, як воно ділається. Ну, от теж отформатируєш. Двигуна постійно, ну щось воно у тебе пригає. Так, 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 так. Висновок. А висновок? Забув. Ось сюди ж пише свої апарати чорним список літератури і дивимося. Список літератури на сторінці 54 чи то 52, да? 52, а в тебе по змісту, ну, сделаешь. Угу. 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 Так, все, я виключаю тоді.